В Дії можна голосування, вони можуть законодавчо внести це.
От так, знову ж таки, а хто довіряє сьогодні цим ресурсам на сто відсотків, щоб потім Росія не порахує ці, а, а потім ви не порахуєте, я маю на увазі представники влади не порахують ці голоси і, не, і щось не змінять там, чи ще щось. Ну як можна так довіряти цим е, електронному голосуванню? Я не знаю країн, які сьогодні так, що Сполучені Штати там електронне голосування є?
Ні, у них є поштою голосування.
Пошта.
У них, у них традиції, які у нас я би не довірив і голосуванню.
За власним підписом. Ось папірець. Ось папірець, за моїм підписом я відправляю поштою. Добре. Але ж це зовсім інше.
Це інше, але у нас я би і цього не довірив. Чому? Тому що я кажу, що голосування в Дії можна двічі, як мінімум двічі змахлювати. І перший раз на низовому рівні, використовуючи адмінресурс, або, ну, умовно, от я директор там фірми, або директор магазина, да, у мене там десять продавчинь сидить на касах, да, там, чи ще там якісь, не знаю, піци печуть, да, от. І я кажу там, дівчата, хочете, щоб все було нормально, приходьте зараз, там, ми проголосуємо в Дії. Або так само почтою, да, там, типа, приходьте, я сам за вас письма напишу. Я такий, я праце, працелюбний, можу написати. От, тобто в, в Україні таке приміняти не можна, тому що, ну, для е, Америки це був би скандал, навіть якщо б один-два рази зловили таке, да? От, ну і нема там такої традиції. У нас є така традиція, ми пам'ятаємо дві тисячі четвертий рік, Серега Підрахуй Ківалов, ми пам'ятаємо Гречку ще в дві тисячі десятому, дві тисячі дванадцятому, в дві тисячі дванадцятому я дуже прекрасно ще пам'ятаю Гречку. Тобто у нас ще, у нас демократично пройшли вибори тільки в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому місцеві і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому місцеві. Тільки чотири вибори пройшли демократично, і все поки. Тобто у нас це не, не, не багато, щоб створити традицію. От. Плюс це перший раз на низовому рівні можна, просто можна використовувати адмінресурс, коли начальник відправляє смс-ки в Дію, за кого він проголосував, за, за себе і за того парня, ну і за там, головний лікар за всіх медсестер, да, в лікарні. От, але це можна зробити і на сервері, коли там другий е, діяч, да, там е, Міша Федоров може раз, там, типа, і мінус мільйон туди, плюс мільйон сюди, хоп, і там у нас вже, е, і вже у нас там переміг е, той, хто потрібно. Так що у нас це не, не, не катить, у нас це не можна робити. А інших механізмів, правда, нема. То що там, типа, якщо е, е, Корнієнко, голова е, цієї ж робочої групи, там, типа, там, типа, каже, а може є якісь механізми? Ну так ти спробуй взяти скриньку і пробігтись по нулю, щоб хлопці, які от зараз при мінус дванадцять, е, зараз от за тридцять кілометрів від мене сидять десь в окопі, збігай до них і хай вони проголосують. А ну, слабо? От. <laughs> Не виходить там, типа, да.
Е, а як там е, зробити, що от зараз тривогу е, включать, і комісія ж мусить же ж, наприклад, там не підраховувати голоси, да, там після двадцятої, а бігти е, в підвал, там, а хто скриньки унесе в підвал, хто їх буде охороняти, там, типа, ну, ну, в общем, все неясно. І тому давайте дочекаємося, ми і так еле терпимо, там, хочеться сказати, там, Володимир Олександрович, повірте, і так з останніх сил терпимо. Ну, давайте дотерпимо і викинемо вас потом. Але зараз будь-які намагання під час війни провести е, вибори в Дії, це е, мухльож, там, тобто це намагання зробити їх нечесними. От, і тому е, вчіть е, матчастину, вчіть історію України, що таке помаранчева революція, за чого вона почалася. Ще я рекомендую е, заходити в Вікіпедію і читати статтю, е, там, вводьте в Вікіпедію, суд Лінча. І уважно просто прочитайте, і все. <laughs> Все стане на своє місце.
Знаєте, якщо якщо про вибори ще можна дискутувати, говорити, щось там, зрозуміло, в нас є законодавча база для того, щоб, в принципі, визначитися з тим, проводити, не проводити, як проводити, в якій формі. Це все можна обговорювати. Питання в тому, що вони ж хочуть провести одночасно і референдум. Арахамія каже.
Так мало того, пане Олександре, референдум вони хочуть провести, щоб притягнути за уші до нього е, вибори президента.
Так.
Ми ж типа ж для реф... А, на... а навіщо ви хочете провести референдум? Ну, Трампу обіцяли. На що обіцяли?
На...
Де обіцяли? Де там, де письмова вимога там Сполучених Штатів, да, що треба проводити референдум?
Де заяви Трампа про те, що вам треба референдум?
Ні. І знову ж Володимир Олександрович е, мусить знати, що яка функція керівника? Основна функція керівника – це вибір із наявних альтернатив. Тобто, е, є кілька альтернатив, да, там, типа, е, сказати Трампу, вибачитися і сказати, що там, типа, у нас це неможливо, ось Конституція, читайте, да, там, типа, ми не можемо. Да. Е, альтернатива, це перша. Друга альтернатива – провести це, не проводити референдум, а якщо ви хочете вільну економічну зону на Донбасі, це законом через Верховну Раду. Ось друга альтернатива. Третя альтернатива – взагалі послати, сказати, там, це наші червоні лінії, там, типа, ми не відступимо. І п'ята альтернатива, наприклад, все-таки провести референдум. І от ви з цих п'яти альтернатив вибираєте. Але найгірша референдум, знову ж, чому? Тому що це ваша задача вибирати з наявних альтернатив. А якщо ви хочете думку народу, ну проведи соцопитування, там же ж, ну, там же ж дуже чітко тобі е, скажуть. Знову ж, е, і ще раз, що це просто намагання Зеленського Е, перше, зманіпулювати народом, а друге, е, там, де е, рішень, прийняте ним рішення здать Донбас буде непопулярним, перекласти його на всіх нас. Понятно, що е, прямо не можна так сформулювати питання, що там люди добрі, здаємо Донбас, там, типа, і, і тут же ж, і, і тут же ж е, на удивлення Кулеби там дві, три четверті людей скажуть: ні, не здаємо. Льоша, не здаємо Донбас, це нас об'єднує, не здаємо. Там, типа. І тому е, Володимир Олександрович, знаючи це, е, хоче все-таки розділити з нами е, здачу Донбаса, але схитрить, сказати там не про здачу ж Донбаса, а про те, а ви не проти для супер-пупер розквіту Донбасу, щоб там створити вільну економічну зону, а за дужками оставить, що там для цього ж треба буде вивести війська. І ми там, типа, о, там, ми ж за все хороше проти всього плохого. І ми там, да, да, непогано було б там, типа, ну, бо поставлять питання, ви ж за те, щоб Донбас процвітав, а хто з українців проти, да? І таким чином, типа, зманіпулювали. От. Е, я знаю, це я називаю правило Ірочки в політехнології, воно, ну, да, дав, давно відоме. Це там, типа, це як, типа, як девушки кажеш, там, типа, е, там, типа, девушка, е, всі е, красиві, розумні, е, толкові дівчата там люблять дядю Вітю, ну, там, ти любиш, там, ну, а хто скаже, ні, я дура, крокодил, вообще там, правильно ж, ну, е, логічно ж так, да, там, то есть, коли ми ставимо зразу людину в позицію, що треба з нашої версії соглашатися. От, е, і тому там Володимир Олександрович, це дешова маніпуляція. Тут не те, що там, ну, я не знаю, ви можете підлітків ще порозводити, але <laughs> дорослих людей це, блін, ні, не, не прокатить.
Ну і, звичайно, обговоримо кадрові призначення, які ми е, побачили останнім часом. Е, мені цікава доля Малюка. Що далі? От е, на цьому тижні мають, є винесено це питання на голосування в Верховній Раді. Я не знаю, чи знайдуться голоси за відставку Малюка. Але поки у Верховній Раді не проголосована відставка Малюка, він залишається на посаді. То який тоді тимчасово виконуючий обов'язки? Що це таке?
Я не знаю, ну тут правники мають попрацювати, тому що мені теж, да, поки його відставку не прийнято, хіба що, можливо, він зараз, ну ми ж точно не знаємо, може його попросили піти на лікарняний, або він десь там проводить, ну там, ну, якесь С Т О умовно, да, там про е, лікарів проходить, або в відпустці, можливо, навіть за власний рахунок, там.
Мгм.
Ну, тому що дійсно, як там, типа, ви призначаєте Т В О при ось живому, незміщеному голові Служби безпеки, ви взагалі при пам'яті?
Йому якісь розпорядження, щось йому там даєте, якісь завдання йому ставите.
Ну, якщо у них е, в голові що є, то вони попросили, щоб він взяв або відпустку, або лікарняний. Да? Ну, тому що е, я думаю, що при таких стресах, десь на лікарняний піти, там зразу десять болячок знайдуть і десь е, ну, дадуть якийсь лікарняний.
Мгм.
Да? Або просто відпустка за, хоч за власний рахунок, хоч там невикористана відпустка якась піде. А, але ж вони тупі, вони можуть про це теж забути, і тоді воно вилізе там, типа, таке, стоп. Е, і вже навіть, навіть елементарно, якщо ж тимчасово виконуючому обов'язки, ж, йому ж уже ж зарплата йде як керівнику підрозділу, тобто там якісь надбавки будуть, і це значить вже там, типа, стоп-стоп, це ж не пляше з бюджетним кодексом, це ж конфлікт інтересів, це ж там, типа, е, не, не цільове використання е, фонду оплати праці, ну, в общем, там, за це можна ж там, тут підозр можна нароздавати буде потім, ого-го-го. Якщо, якщо, звичайно, Малюк зараз не, не на, не на лікарняному або не відпустці. Да.
Е, просто
Це ми їм зараз підказуємо тему, що там, типу, е, там, а ви процедурно провели по бумажкам, все нормально там у вас.
що хотів зробити Зеленський цими кадровими перестановками, як ви думаєте?
Е, я впевнений, скажу, що е, цими кадровими перестановками е, він хотів зробити дві речі. Перше, створити у нас ілюзію, що відбуваються е, системні зміни. Системні зміни, що ми, що ламається система і тепер буде система класна. Тому що перед цим Зеленського, знову ж, от що нас об'єднувало, ще раз ми ж підказуємо Кулебі, Кулеба, нас об'єднувало те, що соціологія показує, що понад вісімдесят відсотків українців, це, блін, це серйозне об'єднання таке, об'єднання, вважали, що Зеленський знав про корупцію Міндіча. Тобто в уявленні е, понад вісімдесят відсотків українців е, Зеленський в темі в долі. І тому треба це уявлення наше змінити. Для цього вони не міняють систему, вони хочуть змінити наше уявлення, що дивіться, прийшов героїчний Буданов. Ну, як би хто до Буданова не відносився, я більше відношуся до нього як до хорошого піарщика, да? Але ж ми знаємо там і про е, каву в Криму, і про те, що Азовсталь не здамо, там, і, ну, багато, а, і знаємо про те, що він там за день до вторгнення казав, що вторгнення не буде. Ну, можливо, це було, він там, е, ми розуміємо, що багато речей які говорить е, директор якоїсь розвідки, то він говорить, можливо, з метою там обманути противника.
Дезорієнтувати.
Да, да, може і так, але, але ну, якось ви намагаєтесь не дезорієнтувати е, нас, тому що найбільша дезорієнтація це зробив Володимир Олександрович, який говорив про майські шашлики. От, оце було, оце було дезорієнтування нас, а треба було б говорити правду. Так от, як би хто не відносився, є суспільна думка усталена, тому що це перевіряється легко. Береться рівень довіри і недовіри, да? І е, співставляється. І у Буданова хороший позитивний рейтинг. Да? Є частина людей, які не довіряють йому повністю, там, чи частково, чи відносяться нейтрально, але більшість тих, які довіряють йому, мало того, вважають його героїчним генералом. Да? Тобто, який є не кабінетний генерал, а як Рембо десь там прибіг там в Покровськ, випригнув з вертольота, там порішав щось когось там, на, на, построчив з пулемета, ну, в общем, ну, все класно. От, е, е, і раз люди вважають так, то тепер, значить, е, е, ці е, е, політтехнологи на Банковій вирішили зробити переключку в мозгу. Сказати, що типа ні-ні-ні, там типа, хто думає, що Зеленський це той Зеленський, який дружив з Міндічем, Єрмаком? Ні. Це Зеленський, у якого в команді тільки хороші хлопці. Тобто, е, те можна сказати, та було колись попав в погану кампанію, але виправився, слава Богу, тепер тільки гляньте, умнічка Міша Федоров, який дію придумав, там, типа, е, затичка, куди старший, куди пошлють, як в цій радянській пісні, е, я там і тут, куди пошлють, а посилають часто. Це ж, кстати, це з дитячого мультика, про, здається, про капітана Врунгеля, чи, ну да, да, да. А, а посилають часто, да? От, то есть там юмористи були свої, які там якби для діток пишуть, але дорослі <laughs> по-своєму розуміють. Да? Так от Шмигаль, якого е, посилають часто, куди треба, туди і там. От, і що там, типа, дивіться, яка команда, ось міняє голів обласних військових адміністрацій, там всі питають, а Сирського? І Сирського поміняє, і правда поміняє, коли там, якщо, не дай Бог, конечно, там буде якийсь там, як от під Гуляйполем, або тоді на Добропілля, там прорив якийсь, то і Сирського спишуть теж. От, в утіль, щоб сказати, тільки хороші хлопці оточують тепер, поганих хлопців в команді нема. За таку команду, дивіться, який умнічка Зеленський, бо не втік. І розумні хлопці, патріоти, герої, там, трудоголіки, он, Взять даже Льоша Кулеба, який там, типа, готовий строїть в Ізюмі і на фронті що угодно, з- ну, були б тільки бабки, тобто освоїть любі деньги. Гляньте, які, які класні позитивні хлопці. А ви думаєте, що вони погані? Ні, голосуйте за Зеленського і його команду ще сто п'ятсот лет. От для чого це е, було зроблено. Плюс окремо б виділив це те, це призначення Буданова. Коли е, є елементарні е, речі в соціології, яких ніколи не показують. От, наприклад, які завжди е, зда- стають відомими тільки тим, кому треба в штабах. І то, кому треба, да? Там, типа, замовник. В общем, замовник знає. А простим людям це не обов'язково знати. Як перетікають. От умовно, ми маємо соціологію. Е, і умовно там є в соціології, скільки проголосувало б і скільки із тих, хто визначився. Ага, то що, ну, не, ми не беремо, хто на старті відповів, там, я голосувати не піду. Ну, все, ми твій голос не враховуємо. А тільки тих, хто прийдуть і вже визначився, е, тому що там же ж двадцять відсотків ще є, які не визначились, їх теж до уваги не беремо. Ті, хто визначились, ага, у нас виходить тридцять відсотків умовно там за Зеленського, тридцять за Залужного, там десять відсотків за е, Буданова. О, і мені, як працівник, е, працівнику штаба, завжди було б як соціологу саме цікаве не це, а те, як перетікають голоси в другий тур. І ми ж по анкетам бачимо, що і, типа, а ну покажіть мені, я спитаю зразу ж тих, хто, е, ну не тих, хто поле робив, хто обробляв, хто обробляв дані, да, там, типа, а ну як перетікають голоси Буданова? Так от я вас запевняю, що дев'яносто відсотків з оцих е, голосів Буданова, ну, умовно, там, типа, з, із ста е, голосів, відданих за Буданова, дев'яносто в другому турі голосують за Залужного. Зальот. І того в другому турі виходить так, що від всіх генералів голоси переходять куди? Переходять Залужному. І як тоді політтехнологи будують стратегію? О, значить, е, в першому е, ми розуміємо, що для першого туру, щоб Зеленський железно виходив в другий, треба, щоб генералів було в, в цьому, в бюлетені там сто п'ятсот, да, там, щоб вони між собою там розпорошили, розпорошили, розпорошили.
Списку. Мгм.
І таким чином, да. Але ж в другому все одно всі генерали, і там і від Білецького, умовно, і від Редіса, і від Буданова, все переходить, ну, дев'яносто відсотків переходить Залужному, а не Зеленському. І тому ми бачимо в першому турі тридцять і тридцять, а в другому тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Тобто поповнення другого тура у Зеленського всього плюс п'ять відсотків, а е, у Залужного плюс тридцять п'ять. Твою дивізію, що робить? Там типа, а давайте, що вообще будановських попробуємо перетягнути на нашу сторону. А як? Що для цього треба зробити? Для цього треба Буданова взяти в команду.
Не факт, що це перетікання буде, але яке, якась частина симпатиків Буданова, можливо, там десь щось перетече. Во всякому разі, я вас увіряю, що зараз нові заміри, які прийдуть, рейтинг Зеленського перестане падати саме із-за цих кадрових перестановок.
Мгм.
Тобто частково вони успіху досягнуть. Ну, це, це знов до наступного скандалу. Хто там за Міндічем буде, ну, якийсь уже Міндіча спалили, Шміндіча тепер коли спалять якогось там, чи Єрмака, там, чи ми дізнаємося, хто ж все-таки папа мафії. Ми то всі знаємо, да? Но офіційно ж не заявлено. От, і е, тоді понятно, що воно полетить, і е, це тільки потягне за собою тепер і рейтинг Буданова. Тобто Буданов попалиться об що? Тому що е, в таких випадках це технологія називається взять е, е, святого і е, зашкварить його об сатану. Да? Там, типа, ну, це технологія, це ж я не кажу, що е, Буданов е, е, святий. Це технологія так називається. Взять святого. Ну, тобто беремо в команду так само, як пам'ятаєте, як Юлія Володимирівна, використовуючи цю саму технологію, первим список поставила не себе, а Надю Савченко. То, що у Наді Савченка тоді було багато позитивного рейтингу. Оце, оце марлезонський е, балет, е, часть вторая.
Рейтинг був. А коли Надя зашкварилася, то питання.
І все, її сплавили. Да. Да, от, от, власне, і все. Тобто, це називається технологія, ну, принаймні в моїх колах це називають взяти святого в команду, да? Взять святого просто проще.
Мгм.
Да? Тобто там ми беремо незашквареного, і він вимазується. Тобто у, у цього бідного незашквареного, тепер він же ж об зашкварених помажеться. І Буданову хочеться сказати, що е, Кирило, там, типа, це ж була, ну, е, найбільша стратегічна помилка в житті, тому що коли, е, якщо погрожували, що якщо ти не підеш до нас в команду, то ми тебе знімемо. Ну окей, якщо знімають генерала, успішного генерала, а тебе вважає значна частина суспільства героєм, то вони збільшують твій рейтинг. А, і плачуть, і люди, люди скригочуть. Коли зняли Залужного, люди стирали від скриготання зубів, від ненависті, від оцієї несправедливості, е, там до, до коренів зуби стирали, да, так і за тобою би плакали. А коли знімають керівника Офісу президента, ніхто не плаче. Взагалі ніхто. Не плакали там і за Медведчуком, за Балогою колись у Ющенка був такий діяч, там хто ще там, Льовочкини, ніхто не плаче. Коли от вони десь пропадають з, е, з радарів там, і всі там, типа, ну, ну і що там, типа, чи не що.
Може, хтось і плаче за Єрмаком <chuckles> із ставлеників.
Е, це ті, ті, хто, ті, хто отримував від нього не конверт. Ну, Єрмак же ж не буде уніжатися, роздавати конвертами. Він даже, у них даже Міндіч сумками роздавав. А це, мабуть, роздавав там, типа, як ото, знаєте, я читав колись спогади Лоуренса Аравійського, як він в тисяча дев'ятсот, умовно, вісімнадцятий год саудіти, вони ще ж були тоді неграмотні, оці ж еміри, да? І як його дивувало, коли е, цей емір каже, там, типа, хтось там принес хорошу весть. О, за хорошу весть видайте йому е, полмішка доларів, там, типа. Лоуренс, так полмішка ж сто доларовими купюрами і п'ятидоларовими, це ж різні полмішка. <laughs> Але вони не розбирались, полмішка, так оце там, типа, і Єрмак. Дзвоне Міндічу, от, або там Воділі каже, а ну перезвони Міндічу, от зачем телефон Воділи, перезвони Міндічу і скажи, хай видасть два мішка тому-то. <laughs> І все, то есть. А от, і от всі скучають за, от, е, за величием Андрія Борисовича, ті да, ті плачуть. Ну, таких людей я вам е, там, можливо, на пальцях одної руки можна перерахувати. А більшість радіє, коли його зняли. Ну, принаймні, я радів, тим більше, що це було на мою днюху, і це був дійсно там неочікуваний подарунок від Володимира Олександровича. Ай, спасибки, не ожидал.